Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я хочу з вами розпакувати свою посилку, яка до мене приїхала з сайту YesStyle. Це сайт, я б хотіла сказати, що це з корейським доглядом, але в них на сайті дуже-дуже багато різної продукції, і тому я хочу сьогодні з вами розпакувати посилочку. Ось така до мене приїхала, ну, немаленька посилочка, і хочу трошки розказати, показати. І ще один продукт я хочу сьогодні з вами спробувати. І я сподіваюся, що я не буду тут в'їжджати, кричати, коли буду пробувати, бо це дуже такий цікавий і специфічний продукт. Тому давайте переходити. Так, до мене приїхала посилка десь днів за десять. Це дуже-дуже швидко. Тому що я до цього теж замовляла на цьому сайті доглядову косметику, але вона до мене їхала дуже-дуже довго, мабуть, тижні три, а то й місяць. І це мене дуже-дуже бісило, тому що це для мене дуже довго. Потім я перестала замовляти на цьому сайті і почала замовляти, точніше не замовляти, а почала купляти. У нас є китайський квартал, і в цьому китайському кварталі я почала покупати доглядову косметику, тому що там дуже багато магазинчиків, там з корейською, китайською, японською косметикою, і я стала там купляти, але там ціни набагато-набагато вище. Тому я вирішила, що я спробую ще раз замовити з сайту YesStyle, і ось цього разу до мене посилочка доїхала за десять днів, чому я дуже-дуже рада. Я її тільки-но забрала з пошти. Я сьогодні не була на навчанні зраночку, у нас сьогодні короткий день, і тому я побіжала на навчання, побіжала зразу на пошту забрати посилку, тому що мене, чесно кажучи, дуже-дуже бісить доставка місцева, це Канада Пост, прям вибішує. Розказую, в них є такий прикол, що зазвичай тут місцеві доставки, вони як, коли вас немає вдома, вони тобі залишили під дверями твою посилку, і вона там лежить. В принципі, зазвичай їх не ворують. Бувають виключення, що крадуть ці посилки, але по-всякому в житті буває. Але зазвичай вони залишають посилку тобі під дверями, ти там вертаєшся з роботи і забираєш свою посилку. Все. Але доставка канадською поштою, вона чомусь предполагає, щоб доставити тобі саме в руки. І це дуже-дуже бісить в тому плані, що вони можуть тобі принести посилку, наприклад, о десятій ранку, о першій годині дня, о другій, о третій. І вони якось так працюють, мабуть, годин до четвертої і все. А ми, наприклад, повертаємося додому там в чотири-п'ять вечора. То виходить так, що вони не можуть нам доставити. І це не тільки в нас, це у всіх так, тому що всі люди або на роботі, або на навчання. Тому що вони роблять? Вони вам залишають такий паперець, що, що ваша посилочка, коротше, не була доставлена, прийдіть його, прийдіть, заберіть посилку. Але ти не можеш піти в той же самий день забрати посилку.
Це бісить. Ти маєш чекати наступний день, і то після першої години, і то після того, як тобі прийде сповіщення, що ти можеш відібрати свою посилку. Мене це дуже бісить. Іншими доставками в мене такої проблеми немає. А от саме з канадською почтою, от я вчора я її не змогла забрати, тому що вони мені її принесли десь о дванадцятій годині, я ж була на навчанні, чоловік на роботі, кицька сама вдома, двері не відкриває. Угу. Тому я сьогодні чекала, поки мені прийшлуть повідомлення, що я можу піти і відібрати цю посилку, я пішла відібрала. Але прикол ще в тому, що я забрала посилку, а тут ось така дирка. І на моє питання, типу, а що це таке, мені сказали, I don't know. I don't know. Я кажу, а можна я вас типу на пошті відкрию, подивлюсь, там взагалі все ціле або все там лежить на місці. Ну що мені сказали, ні, бо в нас не прийнято на пошті відкривати посилки. Супер. І тому я бистренько прибіжала додому і вирішила з вами її зразу ж розпакувати і подивитися, що до мене приїхало. Тому давайте відкривати цю посилку. Зараз я вам буду шуміти, як тільки можна. Мені, звісно, здається, що її, може, відкривали на таможні, тому що я бачу, що вона тут з різних боків дуже переклеєна. Зазвичай я от скільки замовляла, в мене ні разу не було, щоб відкривали на таможні, а потім, наприклад, збирали якісь там податки. Але в моїй знайомої, вона теж замовляла на цьому сайті. Так, друзі, я вам всі посилання залишу в інфобоксі. Там буде... Я, може, ще знайду промокод, тому що я ще замовляла з промокодом, залишу. На все-все-все, на всі продукти буде там. От, і коли я замовляла знайома, то в неї потім вже, коли доставили цю посилку, теж канадської пошти, але доставили на відділення, їй ще нарахували податки. І вона ще оплатила податки. В мене такого ніколи не було. Так, що я бачу? Я бачу ось, ось так мені тут добре замотали, перемотали, і, мабуть, мені здається, що мені ще якісь, а може і ні. Зараз подивимося, але щось я думала, що мені ще пробники положили, тому що в картоні тут нічого немає. Так, давайте відкривати, господі, з якої б його сторони відкрити. Щось я не пам'ятаю, щоб я таке замовляла. По-перше, вся коробка дуже така зм'ята, я не розумію. Може бути, це і він. Я чогось думала, що я від іншого бренду замовляла, але ладно. Я замовляла собі, по-перше, у мене закінчився весь догляд, тут повністю весь. У мене залишилось тільки трішечки пілінгу і там трошки двох там сиворотка одна залишилася з ніацинамідом.
І з гліколівою кислотою теж там трошки залишилось, більше нічого немає, тому я вирішила замовити повністю новий догляд. Так, я замовила на ранок, у мене теж закінчився мій крем. Це від Skin тисяча чотири. Я замовила Pore Minimizing Light Gel Крем. Щось тут ще Мадаг... А, з центелою з Мадагаскару. Тому що я хотіла якийсь собі крем, зволожуючий та трішки регулюючий себум. І ось такий, я не знаю, чому я думала, що я інше вибрала, ну окей. Тому ось такий кремчик, але пакування, боже, пам'ятати таке, що капець. Так, ось так виглядає сам кремушек. Дуже такий симпатичний. Цікаво, він чимось пахне? Ага, тут ще фолія перекрита. Ну, я насправді це люблю, щоб я бачила, що його ніхто не чіпав. Ой, він не пахне, і мені це дуже-дуже подобається. Давайте його спробуємо трошечки на руці, як він виглядає. Ой, він прям такий прозорий-прозорий гель. Ось так він виглядає на руці. Ой, ну такий дуже-дуже приємний. Прям, я люблю насправді гель, такі гелі-креми. Я не люблю таку класичну версію кремів, тому що для моєї кожи чи шкіри вони прям дуже-дуже важкі. А ось такі у вигляді гелю мені прям дуже подобаються, тому лайк. Наступне, що я замовила, в мене йде Volume Peptide дев'ять Volume White Cica Pro від бренду Medi-peel. В мене тут більшість продуктів від бренду Medi-peel, тому що я ніколи не пробувала цей бренд і мені дуже-дуже захотілося його спробувати. А чому не пробувала? Тому що коли ще я жила в Польщі, я замовляла корейську косметику на сайті Jolse. Мені здається, так називається сайт Jolse, так. І там не представлений цей бренд, і на YesStyle я тому тоді чомусь не замовляла, може не знала цей сайт, коротше, не знаю, чого я там не замовляла, замовляла тільки на Jolse, і все було окей, мені дуже подобався, подобалось замовляти на тому сайті, але після ковіду в них дуже змінилася ціна на доставку, і тому я перестала там замовляти. А тут я на YesStyle знайшла бренд Medi-peel, і мені дуже захотілося його спробувати. Так, я собі взяла. Це в нас йде есенція з пептидами та, знову ж, йде колаген, зволоження і з серії Cica Pro. Ось так виглядає цей продукт. Це у нас упакування. Давайте його розкроємо. У мене тут помічник є. Упакування дуже гарне. Я взяла собі велику баночку, мені здається, тут на упакування так, сто мілілітрів я взяла, тому що я його буду використовувати і ввечері, і вранці. Боже, ви подивіться на цю баночку. Це настільки гарно. Блін, на камері насправді не видно, але тут воно таке, знаєте, як об'ємне.
Блін, ну банка просто обалдеть. І що мені подобається, тут, бачите, дозатор, де такий з носиком, тому що я не люблю кремушки, там, сиворотки і так далі, коли вони йдуть в цих шайбах, банках, коли тобі треба пальцем туди залазити, і там от це, потім наносити це на обличчя. Мені якось це не гігієнічно, не естетично, якось я не люблю такий формат кремів, тому мені більше подобається, коли йдуть опакування, наприклад, такі, як тут, коли ти можеш трошки видавити, або так от, коли вони йдуть трішки з носиком. Нічим вона не пахне. Ось так виглядає ця есенція. Така вона зелененька і має дуже-дуже добре зволожувати, тому що я хотіла саме, щоб було більше всього зволоження. Я люблю, в принципі, зволоження для моєї шкіри, це прям то, що треба. Боже, тут таке щось коїться, я щось не розумію. Я нанесла цю есенцію і подивіться, вона почала як спінюватись. Я такого ще не бачила, зазвичай просто наносиш есенцію і все. А тут вона так, вона прям піною стала. Подивіться. Це, це щось, ну вона теж не пахне інтенсивно, але, блін, я такого ще не бачила. Оце прикол. Вона як стала більш така біла і така дуже, дуже приємна. Хоча я трішечки видалила, боже. І вона далі от продовжує пінитись. Я, коротше, спробую, я вам розкажу, бо я, чесно кажучи, ще такого не бачила формату, тому мені, правда, цікаво, що ж це таке буде. Так, далі я взяла ще один кремушек собі вже на вечір. Я собі взяла крем від бренду Purito, це Пантенол Ребар'єр Крем. Я такий хотіла собі на вечір. Тут пантенол десять, ніацинамід, центела і сквалан. Ну, в принципі, ті, те, що я, ті інгредієнти, які я а, чаще всього використовую і які я більше всього люблю. Знову ж, опакування, всі картонки пом'яті такі, я вам не можу просто передати. Подивіться, що вона м'ята вся з усіх сторон. Боже, а тут щось поч... далі піна виходить, ну окей. Тут вісімдесят мілілітрів, тут на ранок крему в нас сімдесят п'ять мілілітрів, тобто я нормально такі об'єми взяла. І сиворотка в нас йде сто мілілітрів. Мені якраз надовго вистачить. Він виглядає як крем для рук. Якщо не знати, то можна намазати. Причому таке, знаєте, опакування як не з пластику, а за виглядом і за відчуттям воно як з картону. І це вже прям, прям гель-крем теж. Я чогось думала, що це буде просто крем, а це теж йде гель-крем. Він такий за текстурою теж дуже легкий. Я от люблю такі легенькі текстури. І ось так виглядає саме опакування.
Крем пахне, але не дуже сильно, і такий запах приємний, тому що мені колись приїжджали пробники Sephora, я вже не пам'ятаю, від якого бренду, коротше, я там намазала обличчя кремом, і я пробула деякий час з ним, і потім я пішла його змивати, тому що мені дуже-дуже сильно воняло. Я прям не могла спати, я не люблю, коли такий, знаєш, дуже сильний запах в косметиці. Я люблю, коли це таке щось легеньке, і мені окей. Так, і у нас залишилось три ще продукти. Це в нас знову ж бренд Medi-peel. Я замовила якийсь такий дуже-дуже популярний крем. Я за нього прям дуже багато слышала. Я його хотіла ще з Польщі, але я його не могла знайти, тому що це був якраз той час ковіду. І щось знайти з Кореї було неможливо. Не те, що неможливо, були якісь на той момент залишки косметики, і саме цього крему не було. І я його дуже хотіла спробувати. Це ось такий крем, і я думаю, багато хто з вас знає цей крем. Він іде, знаю що, це Medi-peel Premium Collagen Night Night Крем два нуль версія. Це крем, його дуже часто використовують ось тут. Як бачите, в мене на шиї вже ж тридцять три рочки. Є ось такі заломи, і ось саме цей крем, він прибирає ось ці заломи. Тому я його взяла спробувати, мені прям дуже цікаво подивитись, заломи залишаться чи ні. Тому що я постійно ж в комп'ютері і неправильно сижу, і в мене ось ці заломи. Тут ще, знаєте, що прикольно, що є, я сподіваюся, вам буде видно, бачите, захисна наліпка є. І прям це мені подобається. Да, і така вона міцна, що я не можу його відкрити. О, відкрила. Тут мені теж здається, да, тут великий об'єм, тут сто мілілітрів. Ви розумієте, я його відкриваю, і там він ще заклеєний фолією. Тобто не, не тільки коробка переклеєна, а крем теж переклеєний. Ось так він виглядає. Це єдиний крем, який я заказала, в який треба лазити пальцями. А що ж робити? Так дуже мені його хотілося спробувати. Ой, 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 а в мене тут щось прям потекло з нього, полилося, полізло. Я не знаю, що з ним тут трапилось, але якось я вам просто зараз покажу. Це ось така його текстура. Ну, мені цікаво, правда, спробувати, але щось якось кришка була неровно закрита, і воно все Полізло. І самі залишились найцікавіші два продукти. Я їх спеціально залишила вам на кінець, тому що це новинка. Новинка на корейському ринку, новинка на весь світ. І прямо зараз це дуже трендово, це дуже ходить, і всі ці продукти хочуть. За що йде мова? Мова йде за ось ці нові два продукти. Перший, давайте, а останній ми якраз потім і спробуємо. Так, перше, це в нас йде Herbal Peel Tox Маска. Версія Pro. Знову ж, чому коробки, блін, пом'яті всі, як із дупи, бісить. Тут не заклеєна коробочка. І тут лежить маска. Мені здається, я забрала останню цю маску, тому що вона, блін, якось дуже швидко на сайті розліталася, як якісь пірожки. І я бачила, що на неї прям тисячі, тисячі гарних відгуків, і в неї там щось був рейтинг чотири і вісім чи щось таке. Якщо, ну, але на інші продукти не було такого рейтингу, а тут прям дуже високий. Це в чому прикол цієї маски? Бо я ще тут половину на корейському, на англі... на англійській я не дуже дружу. Тут йде зволожуючий комплекс, але прикол не в цьому. Прикол в цьому, що тут є мікробіоспікули. А спікули – це в нас йдуть маленькі голочки. Голочки не звичайні ось такі голки, а медичні голки спеціальні. Для чого це взагалі ці з'явилися медичні голки і чому зараз це прям так шумить? Тому що наша шкіра оновлюється кожний двадцять один день. І для того, щоб прискорити оновлення шкіри, для того, щоб зробити шкіру більш гарною, гладкою, не такою рельєфною, чистою, зменшити пори і так далі, почали використовувати ці спікули. І наскільки я бачила дослідження, тому що мені стало дуже цікаво, я почала дивитися всі ті дослідження і так далі, слухати там різних експертів, і дівчат з України я дивилася, косметологів, і не тільки, і от багато гарного всього казали ось саме за оці спікули, тому що є оцей бренд Medi-peel, і я забула, якщо я знайду, я вам залишу посилання, є ще один бренд, який теж робить продукцію з цими спікулами, тому що в інших брендах цього немає. І це прям дуже шумить, і люди показують результат, і воно насправді працює. Тому мені хочеться з вами, ну, показати вам, по-перше, а собі спробувати, і потім я розкажу. Це йде маска. І люди кажуть, що від неї прям дуже ефект вау. Давайте на неї взагалі подивимося, як вона виглядає. Тут все запечатано. По-перше, вона зелена. Мені цікаво, як вона відчувається на шкірі. Буде воно сильно колоти чи не буде сильно колоти, тому що спікули – це ж маленькі голки. І от я бачила, як дівчата наносили.
Ну, я насправді зараз нічого не відчуваю. Маска пахне приємно травами. І ось так вона виглядає, я її розтерла, бо вона сама така йде зелена. Я її зараз розтерла, вона така дуже густенька, але насправді я не чую прям голок, щоб вони якось там кололись і так далі. Ні. Ну, цікаво буде спробувати. Я спробую і з якихось відео я вам розкажу, який буде ефект. Тому що незмінний мій єдиний продукт, який в мене зараз залишився в догляді, це ензимна пудра від Dermalogica. Оце прям любов на любов, і от я вам за неї часто розказую. І я потестую ще ці продукти, і вам зніму, як то вже не перше враження, а вже висновки дам. Із цієї ж серії до мене, з цієї серії до мене ж приїхала сиворотка. Вона теж йде з спікулами. Написано, що це Derma Beauty Creator Made in Korea. Так, я собі замовила ось цю сиворотку. Це сиворотка зі спікулами. Тут їх шість тисяч іголочок. Я взагалі хотіла з тисячею, але з тисячею я не встигла замовити. Я її кинула з корзини, коли почала оплачувати, вона вже була продана. Тому не було іншого вибору, як брати з шістьма тисячами ось цю сиворотку. І сьогодні я хочу її з вами протестувати. Я хочу піти вмитися і з вами нанести, і що я взагалі буду відчувати, тому що я бачила, що дівчата, коли наносили цей серум, вони прям візжали. Я сподіваюся, що це буде не боляче, тому що я не люблю, коли больно. Так, я питаюся її відкрити. Цей серум краще всього починати з меншою кількістю голок. Але так як я не знайшла з меншою кількістю голок, ми сьогодні спробуємо з вами її з такої кількості. Вони пишуть, що вона зменшує почервоніння, вона зменшує висипання, вона зменшує прищі, постакне і так далі, пори зменшує, тому я дуже хотіла спробувати. Тут йде п'ятдесят грамів, я думала, більше буде. Але окей, йде п'ятдесят грамів. Ось так вона виглядає. Пакування, звісно, в них фантастичне. Знаєте, таке тримаєш і відчуття прям щось таке гарне, дороге в руцях. Вони ще є з вітаміном С і так далі. Їх дуже багато, але ось на сайті чомусь на YesStyle були тільки ось такої версії, в такому форматі. Інших вже не було, всі розпродані. Тому я пішла вмиватись і за хвилинку до вас повернусь. Так, ну що, друзі, я до вас повернулась, я вже вмилася. Як бачите, видно всі мої постакне, прищички, коротше, все як надо. Так, давайте пробувати. Я, чесно кажучи, трошки так боюсь. Боюсь, боюсь, тому що не знаю, що очікувати, і мені трохи страшно, бо дівчата прям так в'їжджали. Я зняла захисний ковпачок, він був ось тут на носику.
Давайте наносити. Потрошку давайте. Я не знаю, скільки. Отак, потрохи його. Я... Вона тут прозора, а я чогось думала, що вона біла, ну окей. Ну, так мені нічого не видно. Видно, що тільки це як гель іде і все, ну окей. Так, я трошки нанесла, як ви бачите, на лоба. На... У. Я трохи провела і, блін, а воно пече, а воно колить. А що, що, що? Да. Давайте трохи так. Мені стрьомно. А, блін, тут і правда є якісь голки. Я просто за, за, зависла. Ну, от спочатку так масажуєш, типу, ну, наносиш нічого, нічого, а от місцями воно як щось так поколює. А, <laughs> я, о, о, неочікувано. Ну, воно прям не дуже боляче, але ти відчуваєш це поколювання. От зараз починає мені трошки припікати, але, знаєте, навіть не стільки припікає, а скільки ти відчуваєш як прохолоду. Ось так. Ну, а місцями реально прям ти чуєш, що щось, знаєте, як занозу десь загнав, і от є якесь там от стерчить. У мене тут є, не знаю, вам там видно, там на фоні є маленький кактус, і там в нього є такі голки дрібні, і коли мені, я дуже часто їм заганяю собі голки, і потім, знаєте, таке відчуття, що ти за щось цепляєшся. От зараз в мене таке ж саме відчуття. Але вона... А! <laughs> От зараз я прям дуже почуяла. Прям дуже-дуже почуяла. Я думала, звісно, буде гірше, але прям колить. Давайте ще щіки, щічки, тому що лоб це таке для мене менш чутливе місце, а от тут от щочки, ну, я близько от сюди не буду наносити, бо у мене тут є купероз. Саме ця версія на шість тисяч голок, їх краще не використовувати для чутливої шкіри та для тих, у кого є по всьому обличчю розацея та купероз. Зразу предупредила, тому що я не косметолог, я це купляла для себе і мені просто хотілося з вами поділитися, що воно таке і яке воно буває. Тому давайте далі наносити, бо в мене тут що? Розширені пори. тридцять років, вони тридцять років. Так, я нанесла потрошку. Дівчата, я бачила, казали, що можна наносити отакими крапельками, а можна наносити одною плямою та розносити. І ще, я не пам'ятаю, я вам казала чи не казала, бо я після школи там трохи затуркана. Саме на шість тисяч голок Краще перший час, коли ви її тільки купили, якщо ви надумаєте купити, спочатку ви її користуєтесь раз на тиждень. Потім через там два тижні ви починаєте, два-три тижні ви починаєте користуватися два рази на тиждень. І з часом ви збільшуєте інтенсивність, її не можна користуватися кожного дня. Її не можна, коли шкіра не звикша до таких процедур, не можна користуватися, тому що буде, будете шкіру дуже-дуже травмувати. Тому треба це робити поступово. Так само я згадала вже, коли вмивалася, ось ці дві сиворотки, ось ці два продукти не можна поєднувати разом. Тому що ось ця маска, вона теж йде з спікулами. Якщо ви сьогодні використовували маску цю, то не треба в цей же день наносити серум. Ви чекайте хоча б через день наносити вже серум, щоб у шкіри була можливість восстанавлюватись. Забула слово. Коротше, восстанавлюватись. Чому я ще взяла для себе на ніч крем з пантенолом? Я дуже хотіла собі крем з пантенолом від бренду Needly, але я його не могла ніде знайти. Тому я вирішила знайти аналог крему Needly теж з пантенолом, щоб ось це е, запускало процес регенерації, ось це, а це виступало як бар'єром та відновлювало шкіру. Коротше, я тут продумувала, прям дуже-дуже продумувала, тому що я, давайте буду мазати і розказувати. Раніше, у, а отут вже, де чутлива шкіра, е, не дуже і приємна, і я прям тут дуже сильно відчуваю. А, как, как, как. І ось тут на підборідді я прям дуже відчуваю, як реально, як голками прям. Знаєте, що нагадує ще? Мезороллер. Може, хто використовував це мезороллери, якими ви там катаєте, оце от м, схоже відчуття. За що казала? А, за догляд. Я раніше не користувалася корейським доглядом, а потім якийсь час я спробувала, що була в Україні, в гостях, там купила, мені дуже сподобалося, і він мені підійшов ідеально, і з того часу я почала користуватися корейським доглядом. У мене буває, але не часто, продукти якісь з Sephora, там, не знаю, з інших там магазинів, але завжди вони мені не підходять, і в мене починається то якийсь там алергічний дерматит, то в мене просто алергія починається, то в мене починає висипати і так далі. А от з корейським доглядом в мене такого немає, тому я люблю більше всього користуватися корейським доглядом. Це прям моя любовна любов. І що ще хотіла відмітити за сайт YesStyle, чому я почала на ньому замовляти? Тому що мені там подобається, що ціни зразу вам показуються в тій валюті вашої країни. Тому що на сайті Jolson там показує в американських доларах, І мені потім бісить перераховувати, скільки то буде, а от буде, не буде, це не хочу на це навіть е, втрачати час. А тут на YesStyle, по-перше, можна завжди приліпити туди купон зі знижкою, тому що ось це я купляла з купоном на знижку, мені здається, мінус п'ятнадцять відсотків. Плюс я за нього не платила податок, а якщо б я купляла в нас, то я ще заплатила би податок. І плюс мені показують це в канадських грошах. Тому я дуже-дуже довольна. Так, ну що, вона така липуча, бачите, прям така липуча-липуча. А вона швидко впитується, швидко все впиталось, але коли ви доторкаєтесь до обличчя, ви сразу ви відчуваєте ці спікули. От прям сразу йде поколювання. Вона дуже швидко поглинулася. Мені, звісно, хочеться ще нанести зараз есенцію і крем, і треба її закривати ще. Але поки, знаєте, я думала, що буде гірше. Я прям дуже боялась пробувати цей серум. Я думала, що мені прям капець як буде боляче, але, слава Богу, ні. І я довольна. Прям дуже-дуже довольна. Коротше, коротше, друзі, ось такий у нас з вами вийшов огляд. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть мені, вам було цікаво чи не було зі мною сьогодні цікаво. Я буду все це діло тестувати. Я ще хочу собі замовити, тому що я не знайшла це на сайті. Я хочу замовити зволожуючі пади, не пілінг-пади, тому що раніше це були тільки пілінг-пади, а щас, зараз є ще зволожуючі такі пади. От я хочу ще їх і ще хочу ось таку сиворотку з вітаміном С, тому що я дуже-дуже-дуже люблю вітамін С, і моя шкіра теж його дуже любить. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі, не залишайте ставити вподобайки. А я вам всім бажаю гарного дня. Всім па-па!